Дорогі кременчани, щиро вітаю вас із Днем нашого рідного міста. Це особливе свято, яке об'єднує усіх нас любов'ю до цієї древньої, прекрасної, неповторної землі. Кременець – це не просто місто на мапі, це наш дім, наше коріння, наша гордість. Ми – нащадки славетної історії, творці сучасності та відповідальні за майбутнє. Ми разом щодня змінюємо Кременець на краще у кожній добрій справі, у кожному зробленому кроці, у кожному небайдужому серці. Дякую кожному з вас за працю, за терпіння, за любов до рідного міста. Дякую воїнам-захисникам, які боронять нашу країну і дають нам змогу розвивати наш край. Дякую волонтерам, освітянам, медикам, підприємцям, молоді та всім, хто щиро вболіває за Кременець. Нехай наш край процвітає, нехай у кожній оселі панують мир, добробут і злагода. Нехай наша спільна любов до нашого міста буде джерелом сили і натхнення. З святом, дорогі друзі! З Днем міста Кременець!
Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що рідне місто саме краще місто на землі, тому що рідне місто дбає про всіх нас. І знайте, люди, рідне місто любить вас. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом досягнемо до мети. Рідніше міста, знаю, нам ніколи не знайти. І ми його шануєм, бережем. Його ми славим і будуєм день за днем. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом подолаєм труднощі. Пройдем крізь грози, урагани, бурі та дощі, і приведе нас доля в місто, де тепло, де сяє сонце, там, де щастя і добро. Рідне місто, Тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто, тут лунає спів. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто, рідне місто.